Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава!
От ми хочемо обговорити і порушити з вами питання мобілізації. Чи стало краще після прийняття закону про мобілізацію? Які ви тенденції спостерігаєте?
Ну, поки що, на мій погляд, рано говорити про те, що стало краще чи гірше. Стало по-іншому, стало активніше. Мене, як дружину військовослужбовця, десь трішки радують оті черги біля місцевих Т Ц К. Хочеться вірити, що не всі там для отримання бронені, відстрочок і тому подібне. Але з іншої сторони, говорити стало краще чи стало гірше, поки що зарано. Занадто мало почали діяти зміни.
Початку роботи закону про мобілізацію та як ви оцінюєте необхідність продовження терміну оновлення даних в Т Ц К громадянам України?
Мені здається, ну, це на моє суб'єктивне переконання, що про це говорити знову ж таки зарано, тому що закон набрав, внесення змін до законодавства набрало чинності лише там близько двох тижнів тому. Ще буде функціонувати більше місяця. Тому говорити, що продовжувати цей строк, ну, мені здається, ще зарано. Тим більше у нас починають функціонувати електронний кабінет. На сьогодні, я так бачу, це все в тестовому режимі. З іншої сторони, воно починає функціонувати. І, як свідчать відомості силових структур, що досить активно їх заповнюють військовозобов'язані. Тому, можливо, ми й встигнемо в ці два місяці, і, можливо, не потрібно буде цей строк продовжувати. Але ще поки зарано про це говорити.
А от є цей чудо-застосунок, застосунок «Резерв плюс», який значно полегшив життя, мені здається, багатьох українців. Це документ чи щось інше? Чи достатньо цього застосунку, наприклад, коли підходять з Т Ц К, чи достатньо показати свої дані в цьому «Резерві плюс»? Чи потрібно ще щось?
Мені дуже сподобалося ваше формулювання «чудо-застосунок». Е, на мій погляд, як адвоката, він саме чудо-застосунок. Тому що дуже цікава штука, що всі його презентують, і Міністерство оборони, і Кабінет міністрів, і там багато представників органів державної влади, але якщо як адвокат я починаю аналізувати законодавчу базу, то легітимності саме «Резерв плюс» його я не знаходжу. І от ми з колегами говорили про це, що електронний кабінет і електронний військовий обліковий документ і «Резерв плюс» – це одне й те саме, чи це різні речі? Ну, логіка говорить про те, що це одне й те саме, але з точки законодавства поки що ми не бачимо того, що це одне й те саме. Все-таки чітко, так як, наприклад, легітимізує дію законодавство, так поки що не легітимізується «Резерв плюс». Ну, по крайній мірі, у вільному доступі такого нормативно-правового акту, який би легалізував саме «Резерв плюс», не існує. Ну, не, не існує у вільному доступі, скажімо так. Можливо, він є, але він не опублікований.
От, а що згідно з новим законом про мобілізацію змінилося стосовно військового обліку та мобілізації для жінок?
Хороше питання, і зараз знову ж таки дуже актуальне, але змінилося мало що. Тема, знову ж таки, дуже-дуже на слуху, але, повторюся, змінилося мало що. Основне у нас на сьогодні – це те, що обов'язковому підтвердженню даних у нас підлягають лише жінки, які мають медичну та фармацевтичну професію. Жінки, які мають інші професії, споріднені з військово-обліковими спеціальностями, ВОС так зване, в них це все добровільно. А мобілізація для жінок, вона як для будь-яких жінок, вона як була добровільною, так і є добровільною. Більш того, для жінок медичних і фармацевтичних професій е, воно передбачається за контрактом і добровільно. Тому, власне кажучи, нічого страшного нового для жінок не з'явилося, жінки можуть бути спокійні.
І, і наостанок, пані Наталі, це те, що багатьох цікавить. Який штраф за неявку до військкомату за новим законом, кого і коли можуть оштрафувати таким чином?
Буду чітко на ваші питання давати відповіді. Перше, який штраф? На сьогодні штраф за порушення мобілізаційного законодавства складає двадцять дві тисячі гривень. Але в найближчий час я не впевнена, що будуть його застосовувати. Тому, власне кажучи, тому що, власне кажучи, в нас є два місяці з вісімнадцятого травня для підтвердження військово-облікових даних. Тому я думаю, якщо ми будемо говорити про штрафи, то ми будемо говорити через два місяці. З іншої сторони, підтвердження відомостей, для яких надано два місяці, воно не позбавляє обов'язку явки особи за повісткою. Повістки паралельно також можуть направлятися Т Ц К. І потім, безумовно, за неявку по повістках без поважних причин, звісно, також може бути застосований штраф. Тому кожна ситуація є абсолютно індивідуальною. Говорити про те, кого можуть, а кого не можуть і в яких випадках, однозначно сказати не можна. Все індивідуально.